16 вересня 2024 року у фоє дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» в селищі Ємільчине прощалися з 62-річним Володимиром Ширмою. Чоловік був заступником голови Житомирської обласної ради, віце-президентом Федерації волейболу України. 14 вересня у Володимира Ширми зупинилося серце, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці Олег Дзюбенко, перший заступник голови Житомирської обласної ради. Михайло Мельник, президент Федерації волейболу України, розповів Суспільному, що працював і товаришував із Володимиром упродовж 10 років. За його словами, федерація планує започаткувати турнір пам'яті Володимира Ширми, який проводитимуть у Ємільчиному.
Він сам підтримав своє здоров'я. До речі, я йому деколи говорив, що трохи треба притормозити. Він за мене на один рік молодший. До речі, в суботу він мені зателефонував в обід, в день смерті. Ми з ним по 3-5 разів в день дзвонювалися. Він мені зателефонував, тому що я їздив в Сербію на чемпіонат Європи і звідти приїзд чи ковід, чи що. От зараз я трохи не дуже, то він ще й мені казав: бережи себе, бережи, бачите, себе не обері. Він виховував тих, які займаються, які ще будуть займатися. Бачите, скільки людей прийшло і волейбольних. Ми сьогодні прощаємося з дуже непересічною людиною.
Із Володимиром Ширмою познайомився під час роботи в Поліському національному університеті, каже Олег Скидан, ректор навчального закладу. Володимир з 2011 по 2014 рік працював проректором університету. Був спокійною і неконфліктною людиною, говорить Олег Скидан.
Володимир Васильович завжди був надзвичайно виваженою, спокійною людиною, великим патріотом і України, і Житомирщини, і Ємільчинщини своєї рідної. Він декілька книжок написав про свою рідну землю. Да, це велика робота в архівах, це от бажання, тобто тут от щирість і любов саме до своєї землі в нього дуже проявлялася. За всі цих майже 15 років я жодного разу не пам'ятаю, що він якось підвищував тон чи навіть кричав. Такого ніколи не було. Він завжди вникав в ситуацію, завжди намагався, якщо якісь конфліктні ситуації, зводити людей, гуртувати.
У центрі Ємільчиного мітинг пам'яті Володимира Ширми. Понад 1000 людей приїхало до селища, щоб попрощатися. Микола Жилюк разом із дружиною приїхав із села Велика Цвіля, щоб провести в останню путь друга. З Володимиром товаришували 40 років, розповів Микола Жилюк.
Це надзвичайно добра людина. Він таки родився. Він, як був головою колгоспу, допомагав всім стареньким і молодим, і учням.
Як би було не тяжко, всі до нього йшли, і він всім подавав руку. І коли в музей хліба приїжджало дуже багато гостей з усього світу, він ніколи не цурався нас. У нас була в музеї блінопечна машина, яка випікала млинці оладі. А треба було і сметану, і мед, і він давав нам мед, тому що в селі була пасіка. От, він давав нам сметану, тому що в селі були корови тоді. Да. І це щедра людина, яка ділилася всім.
Поховали Володимира Ширму на кладовищі у селі Куліші, поблизу якого він народився. У чоловіка залишились дружина, донька та онука. Надія Назарук, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.